Всім привіт! Була сьогодні в секонд-хенді, давайте переглядати мої знахідки. Перша моя знахідка є куртка в темно-коричневому кольорі з капюшоном від бренду Emaro Australia. Розмір указаний ес ем, застібається на блискавку, по бокам є кишеньки. На жаль, етикетка складом тканини затерта. Видно тільки те, що зовнішня і внутрішня підкладка сто відсотків поліестеру. На рукавчику вверху я помітила пух і на дотик відчувається, що це не є якийсь інший наповнювач. Пуховичок дуже легесенький, пух зовсім не збитий, але є маленький нюанс. На рукавчиках внизу розтягнута резинка. Більше я ніяких дефектів не знайшла. Продавці оцінили його вартість вісім євро. Наступна моя знахідка – штани сірого кольору преміум класу від італійського бренду Tommaso Stefanelli. Дивилась в інтернет-магазині, ціни на їхні товари починаються з ста вісімдесяти євро і вище. Розмір на них вказаний ес, штани прямого крою з стрілками, спереду є кишеньки, склад тканини дев'яносто відсотків вовни і десять відсотків кашміру. Я дуже здивувалась такій знахідці, оскільки давно не зустрічала штани з таким складом тканини. Думала, можливо, є якісь дефекти, але оглянувши їх детально, дефектів я не знайшла. Стан у них ідеальний, але, на жаль, не мого розміру. Продавці оцінили їх вартість три євро. Наступна моя знахідка – укорочена жилетка розового кольору від італійського бренду Belfe. Це є відома італійська марка молодіжного одягу та аксесуарів. Розпочинала свою історію на ринку одягу для спорту та відпочинку ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році. На сьогоднішній день в Італії та Європі загалом нейлонові куртки стали популярною тенденцією вуличної моди, що зробило Belfe досить відомим брендом верхнього одягу. Дана жилетка мені сподобалась своїм дизайном, а також кольором. На жаль, етикетки з розміром, а також складом тканини не було. Можу припустити, що це є розмір ес ем. По розміру вона мені підійшла ідеально. Ще подумаю, брати чи не брати. Продавці оцінили її вартість чотири євро. Також мені дуже сподобалась в'язана жилетка ніжно-розового кольору від італійського бренду United Colors of Benetton. Розмір вказаний М, склад тканини сімдесят вісім відсотків вовни і двадцять два відсотки ангори. Стан в нього ідеальний і тканина надзвичайно приємна на дотик, але, на жаль, він на мене буде маленький, тому приміряти його не буду. Продавці оцінили його вартість в один євро. Наступна моя знахідка – в'язаний кардиган від бренду Green Village. Кардиган молочного кольору з чорною обробкою. Застібається на гудзики. До речі, гудзики не пластикові, а металеві. Лінія плеча приспущена, етикетки з розміром і складом тканини не було, але на дотик відчувається, що в складі тканини є акрил. Розмір орієнтовно від ікс ес до ем. По розміру він мені підійшов ідеально, але стан його мене не влаштовує, тому залишаю його в магазині. Продавці оцінили його вартість два євро.
Також мені вдалося знайти сьогодні надзвичайно красивий светр молочного кольору від італійського бренду Cristina Mazzonetto. Дивилась їхні товари в інтернет-магазині, ціни починаються від ста євро і вище, в залежності від товару. Светр розміру М, склад тканини тонка мериносова шерсть з позначкою якості Walmart. Я дуже задоволена такій знахідці, оскільки светр надзвичайно м'ягесенький і зовсім не колючий. На весну буде саме то. Стан у нього нового, тому однозначно беру. Продавці оцінили його вартість три євро. Це вже остання моя знахідка, сумочка на плече від італійського бренду Gianmarco Venturi. Сумочка в ідеальному стані, продавці оцінили її вартість два євро. Хочу з вами поділитися своєю ідеєю, маю намір відвідати та записати для вас відеоогляд товарів з фірмових магазинів, такі як Zara, Bershka, ейч енд ем. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Буду щиро вам вдячна всім, хто оцінить мою роботу лайком. До наступних зустрічей!